Аймовисяєво, полунична ваніль, пінки-вінки та ще вісім сортів гортензії милують око криворіжців та гостей міста у літньо осінній період в Криворізькому ботанічному саду. Найбільше тут представлено саме волотистої гортензії. Вона дивує відвідувачів зміною кольорів, починаючи з білого і завершуючи своє цвітіння пурпуровим забарвленням. Сама квітка не потребує особливого догляду. Та зараз експозиція з неї є однією з найяскравіших в саду. Це у нас гортензія деревовидна. Вона квітує білим цвітом. Зараз в неї вже кінець квітування, плодів вона не дає, в неї стерильні квіточки, немає пилку, вони просто осипаються. Я не знаю, як в природі. Вони, мабуть, в природі все-таки зав'язують. А в мовах інтродукції їм тут не вистачає вологи, не вистачає живлення і немає в них плодів. Також рожевими та бусковими квітками може порадувати нині і ніжний гібіскус. Його рід нараховує сотні видів трав'янистих та дерев'янистих рослин. У ботанічному саду їх три. Найяскравіший представник сирійський. У нас у колекції є чотири сорти цього виду, дуже гарні. Є з пурпуровими квітками махровими, це дюк де Брабан, є з ніжно-блакитними блусатін. А також є сорт Маріна і є сорта шифон Левандер. Порадувати не тільки красою, але й історію може представник Південної Азії. Виток священний. У колекції саду присутні два його види. Один з них Віолація, деревовидний чагарник з блакитними суцвіттями, у яких і зашифрована таємнича легенда його назви. І є біблейська легенда про цю рослину, що саме під гілочок цієї рослини Авраам склав вогнище, на якому хотів принести свого сина у жертву Богові. Хоча зараз ботанічний сад наповнений яскравими фарбами квітучих рослин, та навіть сюди і війна змогла внести свої корективи. Через наслідки підриву каховської ГЕС, уся флора була під загрозою, адже належного поливу отримувати вона не могла. Попри труднощі заспокоюють співробітників-відвідувачі, які продовжують візити до зеленої перлини Криворіжжя. Ви знаєте, ми були дуже здивовані, коли під час війни люди не перестали відвідувати сад, не перестали купляти рослини. У нас для своїх садочків, для своїх приватних діляночок, то відвідувачів менше не стало. Дуже багато м -м, переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб. Вони приходять безкоштовно до нас. Відвідати ботанічний сад ви можете у будь-який день з 8 ранку до 20.00. Вартість квитка складає 40 гривень. Для пенсіонерів 25, дітям до 6 років, учасникам бойових дій та переселенцям безкоштовно за наявності відповідних документів. Я вже встигла заселфитися із квітучим гібіскусом. А якщо ви також хочете зробити круті фото на згадку, поспішайте до Криворізького ботанічного саду, адже у вас залишився час лише до кінця літа, адже перестає квітнути ця рослина на початку вересня. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, перший міський.